Я хочу вибачити, але не можу. А в мене завжди відповідь така: не можу, живе на вулиці не хочу. Чому ми не хочемо пробачати іншим людям? Тому що ми не хочемо їм подарувати їхню погану поведінку або цим вибаченням показати, що ми дозволяємо так себе поводити з нами. І тримаємо цю образу і носимо її з собою. І тому всім кажемо, що я хочу пробачити, але не можу. Насправді це те ж саме, що пити яд, але сподіватися, що помре від нього інша людина. Своєю образою ми отруюємо тільки себе. Адже прокручуючи в голові ці думки, що сталося, чому так сталося, чому він зі мною так, або вона так, да? І ми тим самим носимо в собі цю образу і таким чином створюємо стрес для свого організму. І коли в нас є оцей стрес від оцих нагадувань собі, да, подумки, що трапилося, ми тільки гірше робимо самі собі. Адже насправді, якщо в кожної людини запитати, ти хотів мене образити таким чином, кожна людина дасть відповідь «ні». Це дуже рідко, коли буває, що да, людина там свідомо пішла і почала тебе ображати, якось уніжати і так далі. А насправді, коли ми запитаємо так просто і ясно, дай мені відповідь, ти мене хотів цим образити, то кожна людина скаже, що ні, я не хотів. Так от, у тебе є вибір, ображатися чи ні. Як це правильно робити, я вчу своїх дівчат на консультаціях, тому якщо тобі ця тема цікава, якщо в тебе є з цим якісь питання, звертайся на консультацію, я тобі радо допоможу. Посилання на запис на консультацію у шапці профіля.